Ми з ним працювали разом в водоканалі. До повномасштабного ми працювали разом років сім-вісім, а до того років дванадцять-п'ятнадцять він працював на другій станції. Станція не робоча була, і його перевели до нас туди. Так як він молодий, спеціаліст був, ніколи ні з ким не сварився, не, не конфліктував. Ну, по роботі в нас такого не було ні, ніколи. Треба щось зробити, значить, треба стали і по роботі стали, зробили. Він дуже любив садівництво, там все в нього, то картошечка, то цибулечка, дерева, там він любив такі. І постійно підчухував, розказував по роботі, бо у нас теж садок там є невеликий такий, він постійно тільки ним він займався цим садком. Він був в АТО, шістнадцятий-сімнадцятий рік. Його мобілізували десь після повномасштабного через місяця два-три. Він в отпуск приходив, приходив в гості до нас. Ми з ним спілкувалися, він розказував, що нічого хорошого там нема. Ну, як то війна, на війні нічого хорошого взагалі нема. У нього є молодший син, донька старша, жінка Оксана.
І так співпала доля, що ми попали з ним в один підрозділ. Ну і так і почали служити з ним. Вже знайомились в процесі якби навчання, створювання нашого підрозділу. Потім були переміщені до міста Києва, де тримали під обороною аеропорт Жуляни. Згодом були переміщені на Запорізький напрямок, Оріхівський район. І там продовжували службу. Чоловік, хоч і був старший роками, ми то молодші хлопці були, але тягнув службу разом з молоддю, не відставав, ще й молодим давав час від часу фору, міг і підганяти трошки. Хоча б були, мав проблему з ногою, він там трошки підкривував, але, але не здавався, працював на відмінно, не відказував ніколи. Якщо потрібно було йти і знали, що там буде важко, не було такого, що я там не піду чи я не хочу.
Ні одної. Запорізька область, Оріхівський напрямок. Був штурм, зайшли і вони дали бій і, на жаль, загинув.